Ну, власне, долучимо далі до нашої бесіди Михайла Подоляка, це радник керівника Офісу президента України. Вечір добрий.
Вітаємо.
Да, добре.
Пане Михайло, зараз усі серця б'ються в ритмі Азовсталі. Ми хочемо, аби наших захисників звільнили і дали їм право на життя. І певно, що ем, Туреччина активно пропонує свою допомогу морським шляхом вивести мирних і наших військових. На якому етапі ці перемовини і чи є шанс витягнути наших з Маріуполя і з Азовсталі?
Давайте тут я принципово поставлю крапки над «і», щоб було все зрозуміло. По-перше, я рекомендую нам не дуже активно коментувати ці теми, тому що переговори з російською стороною стосовно не тільки Азовсталі як такої, а взагалі всього того, що відбувається в Маріуполі, дуже складні. Тому тут кожне слово має бути дуже обережним для того, щоб ми не зруйнували ті крихкі домовленості, які в нас вже є. Це перше. Друге. Безумовно, для нас принципово забрати всіх наших хлопців, і військових, і поранених, і цивільних, які ще залишились в Маріуполі в цілому. На Азовсталі це поранені військові. Безумовно, про це йдуть, йдуть переговори. Для росіян це символ, якраз таки ключовий символ спротиву України. Для них взагалі це все, що стосується Маріуполя, це така дуже е, тема хвороблива, да, для них. Вони хочуть це знищити і так далі. Тому, знову ж таки, треба обережно про це говорити. Третє, безумовно, всі посередники вітаються, а Туреччина найбільш активно допомагає е, прийти до рішення по формулі екстракції, да, по, до, по юридичній формулі, коли третя країна забирає людей і вони таким чином уникають оцих всіх процедур, які дуже погані і таке інше. Але є один нюанс. Нюанс це називається Російська Федерація. Російська Федерація, яка дуже і дуже не йде на якісь там поступки, які були потрібні для того, про що ми постійно кажемо. Якщо ви хочете хоч якусь репутацію в світі все ж таки мати, да, то потрібно робити деякі гуманістичні кроки. От е, віддати, наприклад, Туреччині людей, віддати нам людей, да, це буде якраз один з таких гуманітарних кроків, який дійсно скаже, що Російська Федерація все, все ж таки ще має якусь надію. Тому давайте тут якби обережно відноситись. Це перше. І друге, все ж таки переговори йдуть, і ми вважаємо, що результат буде в нас.
Нехай так і буде. Ми тільки за.
Так. Пане Михайло, ну ви згадали Російську Федерацію. Там е, на тій території є е, російською приказка «Лучше горькая правда, чем сладкая ложь». Ми не будемо говорити, що так, як говорили росіяни, за три дні в Києві, так і війна закінчиться. Я до того, що кілька днів тому міністр оборони України пан Олексій Резніков сказав, що нам треба готуватися до затяжної фази війни. І це гірка правда, до якої ми всі маємо бути готові. Як ви вважаєте, на який термін потрібно готуватися українцям?
Дуже, дуже добре питання в тому сенсі, що ми маємо зрозуміти ключове. Російська Федерація в її нинішньому вигляді існує тільки за рахунок того, що експансіонізм, бажання знищити сусідів, бажання забрати щось у сусідів – це є єдине, що вони продають світу. Тобто вони, ні, дві речі продають світу. А, жах, ну, типа, бійтесь нас. І друге, що ми можемо зайти в будь-яку країну, назвати це, ви вдумайтесь, вони назвали спеціальна військова операція. Зайшли на територію іншої країни масштабно, двісті тисяч людей, і починають тут все руйнувати. І світ дивиться і не вірить в це, шокований. Досі світ, до речі, шокований. Оце Російська Федерація робить. В нас є місія, на жаль, але це тільки наша українська місія. Це зупинити Російську Федерацію. Бо сьогодні, до речі, вони кажуть, що Фінляндія, Швеція, вони йдуть в НАТО, тому давайте ми будемо з ними воювати. Далі вони кажуть, дивіться, Польща дуже багато говорить якихось справедливих речей про Росію, що Росія це не є нормальна цивілізація, тому давайте денацифікувати, як вони кажуть, да, термін такий, ще й Польщу. Тобто вони готові воювати з Польщею. Да? Тобто Російська Федерація продає ключове – експансію. Експансію під будь-яким приводом. Да? То в нас є місія. Місія дуже конкретна. Вона називається «Зупинити Російську Федерацію і відкинути її до кордонів українських в повному обсязі». Ми це будемо робити. На жаль, велика ціна. Міністр оборони пан е, Резніков абсолютно чітко сказав, що в нас є, є шанс сьогодні зупинити, але це буде потребувати деякий час, бо це математика, це зброя, це санкції, це е, фінансова допомога Україні, яка піде знову ж таки на війну. Тому що Російська Федерація сьогодні, продаючи свої енергоносії, має дуже багато коштів. А дивіться,
Пане Михайло,
за три місяці без малого війни пропали.
Ні, ні, ви є. Ми чуємо вас.
ми є і ви є.
Так.
Давайте ще раз. За три місяці без малого війни.
Росі... Росі... Да, Російська Федерація за три місяці війни вона отримала практично сто мільярдів євро доходу від продажу енергоносіїв. Це всі гроші, які йдуть на війну проти України. Конкретно, вони оплачують цими грошима, цими коштами війну проти нас. Питання в нас, це ж математика, скільки в нас є коштів, які ми можемо витрачати на кожен день війни. Оця вся математика дозволяє нам рахувати, скільки днів ця війна буде йти далі. Але крім грошей, крім математики, є ще таке, е, е, треба розуміти, що для України це принципові питання. Після Бучі, після Гостомеля, після Київської області, після того, що в Маріуполі, да, для нас це питання принципове. Ми не хочемо мати сусіда, який буде через рік, через два знову ж таки атакувати Україну. Тому Ми не можемо собі дозволити будь-який Мінськ. Мінськ один, Мінськ два, а зараз Мінськ три, Мінськ чотири. Ми не можемо це дозволити. Тому ми маємо деокупувати всі наші території. А це питання часу, це питання готовності це зробити, це питання накопичення зброї, це питання накопичення грошей, це питання мобілізації, до речі, суспільства. До речі, дуже важливе питання. В нас сьогодні Львів, Київ, там деякі міста, вже якби вони вийшли з війни, вони рахують, що війна вже перейшла знову ж таки на, на схід і південь України, вона відбувається там, і вони вже живуть своїм повсякденним життям. Ні, друзі, війна не закінчилась, війна потребує мобілізації всього суспільства. Я хочу, щоб це розуміли і у Львові, і в Києві. Добре, що сьогодні там крилатих ракет вже менше. Чому? Тому що Росія, вона ж така, ну, держава, яка накопичила якийсь потенціал, вона його витратила в перші там два місяці війни. Сьогодні вона витрачає там інші ракети, да? Вже старі ракети шістдесятого, сімдесятого року випуску, да? І таке інше. Але витрачає. Нам потрібно розуміти, що війна продовжується. Нам треба, щоб суспільство було мобілізоване. І ми маємо оцю війну виграти. Вона може бути два місяці, вісім місяців, шість місяців. Немає різниці. Це вже не питання конкретного терміну. Це питання, що ми маємо зробити так, щоб більше війни не було через рік, через два, через вісім років. Да? Тобто у нас задача сьогодні відкинути з нашої території Російську Федерацію.
Пане Михайло, пане Михайло, ви вперше жодного разу не сказали ані слова про дипломатичний шлях відкинути Росію і перемоги у цій війні.
Да.
Ви більше не вірите у дипломатичні перемовини?
Ой, дуже, дуже складне питання. Чому? Я взагалі якби вважаю, що політично і дипломатично можна вирішити будь-які питання, якщо проти тебе, навпроти, да, сидить адекватна людина. Але, на жаль, вісімдесят днів, ви тільки подумайте, да, вісімдесят днів йде війна, жорстка, абсолютно медійно все чітко зрозуміло. Навіть якщо ви там в себе цензуру вели, я зараз про Російську Федерацію, да, але все ж таки політичне керівництво Російської Федерації має об'єктивну вже картинку, правильно? Але вони досі, підкреслюю, досі неадекватно оцінюють те, що вони роблять. Подивіться на виступи Лаврова, подивіться на це розмовляє з Павліном, подивіться на їх рівень. Це інтелектуальні нулі. Просто це люди, які мають вісімдесят мінус інтелекту. Як з ними можна про щось говорити? Це ж неможливо. Бо можливо говорити з людиною, яка є дійсно інтелектуальною, яка розуміє Причини і наслідки своїх дій. Розуміє хоча б на три кроки вперед, що буде далі. Тоді можна вести з ними переговори. Сьогодні ми бачимо, що люди виходять на вісімдесятий день. У нас все йде по плану, ребят, у нас все по плану идет. Мы же говорили вам, три дня будем воевать в, России, в Украине. Мы на три, за три дня на колени их поставим. У нас восьмидесятый день, мы уже Белгород собственный бомбим, но у нас все по плану. Ви розумієте, когда, коли люди тобі кажуть все по плану на вісімдесятий день війни, коли вони обіцяли за три дні всіх на коліна тут поставити, і паралельно з цим вони починають погрожувати світу ядерною зброєю безкінечно. Вони кожен день, да, говорять, ми спалимо весь світ, всю Європу в ядерній, в ядерному попелі. Вони кажуть, що вони знищать Польщу, вони знищують Фінляндію. Це говорить про те, що ці люди, знову ж таки, неадекватно сприймають оточуючий світ. А що таке неадекватність? Це два рішення. Або силою довести їм, що вони не праві, і тоді вони будуть з тремтячими руками дивитись на тебе і поважати тебе, тому що Росія може
Пане Михайло?
тільки силу. Знову ж таки, да, пропало.
Так, ми чуємо. Є, є зв'язок.
Відновили зв'язок, відновили зв'язок, можливо, знаєте дату візита Шольца Штайнмаєра.
Є зв'язок.
Тому офіційне повідомлення від Офісу президента. Чекаємо, коли.
Я розумію, але я, я думаю, що ну, от конкретну, конкретну дату говорити, це, певно, все ж таки з точки зору безпеки, ну, трошки неправильно.
Ну, але тим не менше, ми ж не відмовляємося, ми так само їх залюбки з гостинністю чекаємо і раді будемо побачити в будь-який момент.
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що ми, да, безумовно, Європа могла більш активно, більш продуктивно працювати з точки зору тої допомоги, яку вони нам... Ну, ми ж все ж таки у війні, так? Це дуже важливо. Але, на мій погляд, все ж таки ми маємо бути дуже вдячні нашим партнерам, бо вони консервативні, але все ж таки вони всі проукраїнські. Сьогодні абсолютно вся суспільна е, думка в Європі, е, в Штатах, да, і вся політична еліта, практично за виключенням окремих елементів, лобістів окремих, да, вона вся проукраїнська. І це дуже, дуже, дуже сильно, тому що ми е, маємо можливість отримувати і допомогу, і зброю, і санкції. Да? Це все йде. Може, не так швидко, як нам би хотілося, але все це йде. І йде дуже потужно.
Угу.
Дякуємо. Сподіваємося, що дійсно те, що на що ми розраховуємо, так само буде в нас, і ми можемо цим будемо пишатися і вдячні будемо за це і нашим європейським колегам. Дякую, пане Михайло, за нашу розмову.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був на прямому зв'язку з нами. Ну,